Доброго дня, другокласники! Продзвенів уже дзвінок, починаємо урок. Тож і ти часу не гай, разом з нами починай. Розвиток зв'язного мовлення, тема «Красно дякуємо за хліб». Відгадайте, будь ласка, загадки. В теплу землю попаду, колоском міцним зійду, і тепер таких, як я, буде не одна сім'я. Що це? Так, зерно. Правильно. Взимку спала, влітку встала, у міху відпочивала, у млині танцювала, всіх нагодувала. Що це за рослина? Так, пшениця, правильно. Чи знаєте ви, як одним словом назвати зерно і пшеницю? Що це? Правильно, дітки, це хліб. Розгорніть, будь ласка, підручник «Українська мова та читання», частина перша, на сторінці 97. Вправа 347. Відгадай загадку. Народився із землі, зарум'янився на вогні і з'явився на столі до борщу тобі й мені. Що це? Правильно, хліб. Це хліб. Розгорніть, будь ласка, свої зошити, запишіть число березня, класна робота. Щоб виконати це завдання, нам треба чернетка. Візьміть, будь ласка, листочок. У нас, дітки, букви пронумеровані під номерами. Нам треба буде ось код. У нас є 4 слова. Дивимося код. Дивлюсь, як розшифровувати. 7 К, 12 Р, 1 Кра, 13 С, 10 Н, 11. Яке слово вийшло? Красно. Поставте відео на паузу, розшифруйте ще 2-3 слова. Перевірте. Давайте ми з вами повторимо написання, з'єднання, нижнє з'єднання, середнє і верхнє. Слова хліб, хлібчик. Поставте наголос в одному з слів.
Відео на паузу запишіть. В якому слові поставили наголос? В слові хліб наголос ставити не можна, бо один склад. У слові хлібчик, хлібчик, наголошений перший склад. Наголос поставили над буквою, що позначає голосний звук. Вправа 348. Прочитай початок казки. Поставте відео на паузу. Прочитайте початок казки з підручника на сторінці 98. Ой, вибачте, будь ласка, діти, 97. Що, на вашу думку, буде далі? Як ви вважаєте? Чи знайшов чоловік таку чарівну комору? Прочитайте казку далі. Чи справдились ваші передбачення? Так, така комора є, тільки для неї треба дбайливі руки. За малюнками та планом придумай кінцівку казки. За потреби використовуй слова для довідки. Нам треба з вами, дітки, використати слова для довідки, малюнки, використати питання, на які давати відповідь, і використати слова для довідки. Читаємо їх. Засіяв, зійшло, заколосилося, достигло, зібрав, змолов, випік, подякував. Читаємо перше речення. Що спочатку зробив чоловік? Що спочатку зробив чоловік? А там у нас, дітки, казка закінчилася, де сонечко сказало, що зроби так, як я тобі скажу. То що сонечко сказало? Спочатку зори землю, а потім посій зерно. Так, що спочатку зробив чоловік? Правильно, він зорав поле та й засіяв ниву зерном. Як зійшло зерно?
Знову, дітки, зерно і зерно не можна повторювати. Воно дружно зійшло і заколосилося. Правильно, якою стала нива. Пригріває сонечко, і нива стає золотою. Зерно достигло. Що зробив чоловік із зерном? Так. Так. Читайте питання і спробуйте. Ось яка розповідь вийшла у мене. Спочатку зори землю, а потім посій. Засіяв ниву зерном. Воно дружно зійшло і заколосилося. Пригріває сонечко, і зерно золотиться, достигає. Зібрав чоловік урожай, повіз його до млина та й змолов на борошно. Замісив тісто і випек духмяний хліб з золотавою шкоринкою. Ох, і смачний же хліб! Подякував чоловік сонечку і матінці землі, яка дала такий смачний хліб. Дітки, поставте відео на паузу, спробуйте скласти таку невеличку кінцівку казки. Відгадайте, будь ласка, загадки. Як навколо об'їси, серединки не проси, ми таки гостинці, дірка в серединці. Що це? Молодці. Що це за пан? З тіста жупан, сир у жупані, сам у сметані. Що це? Здогадалися? Їх любить кожен, на сонце схожі, смачнющі оці тоненькі, правильно, млинці. З борошна, яйця й сметани тісто завела старанно і запросила друзів Натка на смачні пухкі оладки. Їх цінують за начинку, в них ховають сир, родзинки, сливи, яблука і мак, різні овочі на смак. Як же зветься цей дружок? Відгадали? Правильно, пиріжок. Дітки, як назвати всі ці слова одним словом? Бублики, вареник, млинці, пиріжок, оладки. Це, дітки, все теж хліб. Всі вони зроблені з зерна пшениці.
Працюємо над відгадками. Нам треба з вами дізнатись, що спільного у словах-відгадках. Бублики, вареник, млинці, оладки, пиріжок. Що в них заховано? Борошно. Правильно. А з чого зробили борошно? Із зерна. Звідки зерно взяли? Виростили, так? На полі виростили. Правильно. І ми казали одним словом назвати, що це? Хліб. Складіть речення зі словами-відгадками, підкресліть службові слова. Наприклад, Марічка любить пити молоко з бубликами. Службове слово з. Про кого розповідається? Про Марічку. Що вона любить робити? Любить пити. Любить пити що? Молоко. Молоко з чим? З бубликами. Службове з. Складіть речення про вареник, млинці, чи оладки, чи пиріжки. Поставте відео на паузу, складіть і запишіть речення. Гра «Хто біля хліба трудиться». Зараз, дітки, в нас будуть з'являтися професії, які беруть участь у тому, щоб до нас на стіл прийшов хліб. Вам треба з нового рядка, перше слово з великої букви, далі через кому, записати тільки ті професії, які беруть участь у тому, щоб до нас на стіл прийшов хліб. Зрозуміли? Якщо не встигаєте записувати, відео ставите на паузу. Готові? Почали. Встигли? Молодці. Хліб і торт. Прочитайте, будь ласка. Це діалог. Лежачи на полиці в магазині, хліб і торт засперечалися.
Прочитали, дітки? Торт – це теж родич хліба. Торт теж виготовляють з борошна. Гра так чи ні? Потрібно кришити хліб під час їжі. Потрібно брати хліб тільки чистими руками. Якщо так, плесніть у долоньки. Ні, похитайте головою. Потрібно надкусити і залишити шматочок хліба. Потрібно кидати хліб на підлогу. Потрібно брати стільки хліба, скільки з'їси. Потрібно гратися хлібом. Потрібно залишки хліба віддавати птахам або домашнім тваринам. Потрібно поважати працю хліборобів. Так, потрібно, діти. Це дуже важлива професія хлібороб. Він складається з двох слів: хліб, робити. Так? Це дуже важка праця. Ми з вами прослідкували, скільки треба до того, щоб хліб прийшов до нас на стіл. Тому ми повинні з вами цінувати хліб, берегти його.